Сьогодні у світі дедалі більше людей страждають на духовну проказу, часом навіть не помічаючи цього. За прокази бактерія уражає нерви. Вона атакує особливі клітини, які захищають нерв. Ці клітини працюють як ізоляція в електричному дроті. Навіщо потрібна ця ізоляція? Вона допомагає сигналам, болю, теплу, дотику швидко й точно доходити до мозку. Бактерія проникає всередину захисних клітин. Вона живе там і розмножується. Через це клітини перестають працювати або гинуть. Але справа не лише в бактерії. Організм намагається захиститися. Імунна система починає боротися з ворогом прямо всередині нерва. Виникає сильне запалення і набряк, нерв потовщується і ніби здавлює сам себе. У підсумку захисна ізоляція руйнується, а сам нерв гине. Якщо сказати простіше, провід обривається. Шкіра може обпектися або вколотися, але сигнал до мозку вже не доходить. Тому людина бачить рану, але не відчуває болю. Саме відсутність болю і призводить до тих тяжких наслідків, з якими зазвичай пов'язують проказу. Важливо розуміти, пальці і кінцівки не відпадають самі по собі. Людина просто не відчуває болю і знову і знову травмує себе. Вона обпікається, ріжеться, ламає кістки, тканини поступово відмирають, кістки починають розсмоктуватися і пальці з часом коротшають. Є ще один важливий момент. Ця бактерія любить холод, тому вона частіше уражає ті частини тіла, які холодніші за інші – ніс, вуха, кисті рук, стопи. Внутрішні органи зазвичай майже не страждають. Усе це показує, наскільки важливий біль. Біль – це наш головний сигнал тривоги. Якщо болю немає, ми не розуміємо, що з тілом відбувається щось небезпечне. Тепер проведімо паралель із внутрішнім, духовним життям людини. У тілі бактерія руйнує захист нерва. А всередині людини таку захисну роль виконують емпатія й увага. Здатність відчувати чужий біль і відгукуватися на нього. Сьогодні людина гортає стрічку новин, поруч фото милого кота, потім зруйнований будинок після вибуху, далі мертві тіла на вулиці. Одразу після прохання допомогти вмираючій дитині з'являється реклама кросівок. У такому середовищі емпатія починає притуплюватися. Психіка не здатна по-справжньому переживати все підряд. Щоб не перегоріти, ми ніби вимикаємо чутливість. Чужий біль перестає відчуватися як реальний. Він перетворюється просто на картинку, на контент. Це і є духовний аналог руйнування ізоляції. Сигнал співчуття більше не доходить до серця. Він губиться в цифровому шумі. Наслідки такої духовної демієлінізації дуже тяжкі. Людина починає виправдовувати зло.
Вона називає його необхідним або навіть корисним. Можна почути міркування про те, що війна нібито очищає людство і знищує поганих людей. Але якщо ракета влучає в житловий будинок і гинуть мирні мешканці, що це означає? Що там жили лише погані люди? Це очевидне спотворення реальності. Війна вбиває всіх підряд – хороших і поганих, благородних і жорстоких. Гинуть діти, старі люди, звичайні мирні мешканці, які ні в чому не винні. Коли людина перестає це бачити і спокійно каже «вони заслужили», це вже не міркування. Це ознака духовної хвороби. Таке ставлення до чужої смерті і страждання і є духовною проказою. За фізичні проказі людина не відчуває опіку. У психологічному сенсі роль знеболення відіграють іронія і цинізм.
То можна
Сучасна культура часто вчить сміятися з усього, аби не відчувати болю. Кажуть, не бери близько до серця, це просто хайп. Цинізм працює як анестезія. Людина, яка легко жартує або зловживається з чужими стражданнями, навіть стражданнями ворогів, вже потратила чутливість. Вона більше не здатна по-справжньому співчувати, любити чи бути милосердною. Вона бачить трагедію, але як хворий на лепру не відсмикує руки. Продовжує дивитися, обговорювати, гортати далі, поки її внутрішній світ повільно руйнується. Лепра уражає клітини, які захищають нерв. У суспільстві подібний процес відбувається тоді, коли людина перестає бачити в іншому людину. В інтернеті навколо не обличчя, а аватарки і ніки. Образити картинку на екрані значно легше, ніж живу людину. Так виникає ілюзія, що слова не завдають реальної шкоди. Але, як і при проказі, відсутність болю не означає відсутності руйнування. Ненависть, навіть віртуальна, роз'їдає суспільство зсередини. Це і є справжня духовна проказа. Бактерія лепри любить холодні ділянки тіла. Сучасна байдужість теж найкраще зростає в холоді, в самотності, замкненості і егоцентризмі. Ідея жити тільки для себе і постійний захист особистого комфорту часто перетворюються на ізоляцію. Люди віддаляються не лише від чужих, а й від близьких. У цьому холоді байдужість розмножується найшвидше. Тому стає нормою пройти повз людину, що лежить на вулиці, або не втрутитися, коли на очах принижують і б'ють іншого. Комфорт зберігається, а людяність втрачається. В результаті виникає німа травма душі. Найстрашніше тут підсумок. Хворий на лепру втрачає пальці не тому, що їх знищила бактерія, а тому, що він сам стирав їх, не відчуваючи болю. З суспільством відбувається те саме. Руйнуються сім'ї, рвуться соціальні зв'язки, допускається жорстокість. Людина втрачає людську подобу разом з утратою здатності відчувати біль, свій і чужий. Біль – це сигнал тривоги, сторожовий пес людяності. Якщо не боляче бачити несправедливість і не соромно проходити повз, значить, чутливість вже втрачена. Зовні людина може виглядати живою і благополучною, але всередині вона вже серйозно хвора.